Діти з особливими потребами отримують допомогу в соціалізації, в реабілітаційних центрах. Втім, соціальний супровід таких дітей центри здійснюють лише до повноліття. А далі вже на молодих людей та їх батьків чекає невідомість. Можливість подальшої соціальної активності молоді надали у Вінниці, створивши перший в Україні обласний реабілітаційний центр для людей з особливими потребами віком від 7 до 35 років.
В об'єднанні це сила батьківська, і легше буде і жити, і, як кажуть, виживати. Ми не хочемо цього слова говорити виживати, жити, повноцінно жити, комфортно в нашому суспільстві, для того, щоб всім дітям, незалежно які в них є діагнози, було гарно жити в нашій країні.
Реалізація такого проекту для вінничан стала можливою завдяки зусиллям батьків, які об'єдналися задля спільної роботи. Власним досвідом вінницькі громадські активісти приїхали поділитися з нашою областю, адже тут є можливість створити подібний заклад, тим самим організувати процес соціалізації молоді з особливими потребами.
У них дуже гарний досвід співпраці з владою, праці з батьками. Ми попросили, мої колеги зголосилися, і вінничани сьогодні тут, і вчать житомирян, як працювати з такою категорією населення, як дитину навчитися одягатися, як навчити користуватися зубною щіткою, як навчити зробити собі бутерброд і такі інші прості речі, які для здорової людини є невидимі.
Житомиряни готові переймати досвід колег із сусідньої області, адже створення такого центру у нас дасть надію і оптимізм не одній родині, яка виховує дитину-інваліда.
Я особисто створила громадську організацію, яка називається «Аутизм Житомир». І з часом ми познайомилися з Світланою Шиш і ще декількома мамами, і ми плануємо створення громадської організації, яка буде охоплювати дітей з усіма нозологіями і допомагати і собі, і своїм дітям задовільняти ті важливі потреби, про які ми сьогодні будемо говорити. Сподіваємося на те, що зрозуміють, по-перше, да, ці наші потреби, почують нас і в силу своїх можливостей будуть нас підтримувати. Бо основну все одно ж роботу ми, як батьки, беремо на себе, і це так усе такий світовий досвід, ми не перші ластівки.
Ініціативні батьки вже майже завершили підготовку щодо реєстрації громадської організації, яка ініціює створення соціально-реабілітаційного центру для молоді в Житомирі. Тож усіх небайдужих запрошують долучатися.